Тема виїзду чоловіків з України, вона дуже болюча, бо виходить так, що комусь можна все, а комусь не можна нічого. І ось скільки ми бачимо новин про те, що багато хто виїхав і продовжує виїжджати за кордон, і нічого не пояснюючи, нічого їм за це немає. Не знаю, чи буде, але зараз немає. Схотів собі – поїхав. Студентів вже не пускають. І ось е- назріває такий закон, що виїхати можна за гроші. Більше того, і повернутися можна буде за гроші. Тобто, наскільки я розумію, зможуть повернутися всі ті, хто втік від війни. Зараз всі подробиці. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні поговоримо про так званий законопроект номер вісімдесят двадцять дев'ять та зміни, які планують запровадити. Скажу зразу, мені цей закон не подобається, бо виглядає він якось так. Хочеш бути в безпеці – плати. І взагалі державі слід було б навпаки якось забезпечити людей роботою, забезпечити людей безпечними умовами життя, а якось не заганяти у борги для того, щоб залишитися в безпеці. Бо для того, щоб виїхати, прийдеться платити. І тут виникає питання, а люди для держави чи держава для людей? Взагалі, чи можна зараз, навіть через заборону, так, виїхати за кордон за гроші? Дивіться, на даний момент поки що жоден із законів, що дозволяє виїзд за кордон для чоловіків за гроші, він не набрав ніякої законної сили. Тому виїзд чоловіків з України за гроші, він неможливий. Але, як ми бачимо, ну, це я зараз кажу про легальний спосіб виїзду, так? Але, як ми бачимо, хтось собі їде і нормально себе почуває за кордоном. Дивіться, цілком можливо, що дуже скоро дуже багато чоловіків зможуть цілком на законних підставах виїжджати з України за гроші. А в Верховній Раді України зареєстровано законопроект номер вісімдесят двадцять дев'ять про внесення змін до закону України. Називається він так: про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України. Щодо порядку виїзду громадян за кордон в особливий період на умовах гарантованої фінансової підтримки Збройних сил України. Ось так це все звучить. І ось щойно цей законопроект, він буде прийнятий і набуде чинності, тоді чоловіків і отримують право виїзду з України за гроші.
Поки що цей закон, він, законопроект, він не ухвалений, він ще на стадії обговорення. Але, як показує практика, зараз, знаєте, ось так раз і швиденько прийняли. А ось якось дуже швидко зараз щось так ось вирішили і швидко прийняли. Так? А, такого раніше, якщо чесно, не помічалося. Завжди якось тягнули, тягнули, так? Якщо щось було таке, потрібно було прийняти, а це, знаєте, тут може дуже швиденько вирішитись. Але побачимо, як все це буде. Виникає питання, скільки ж все це буде коштувати? Дивіться, в законопроекті номер вісімдесят двадцять дев'ять планується внести зміни до статті другої Закону України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України, внаслідок яких в умовах військового стану для виїзду з України громадян України, які входять до категорії, за якими встановлено заборону на в'їзд з України на час дії військового стану. Повинні додаватись такі документи. Дивіться, тобто хто зможе виїхати? Людина, в якої є або рішення органу державної влади про офіційне відрядження за кордон, в тому числі і для перевезення гуманітарних вантажів. А, або ж це мають бути документи, які доводять факт навчання чи вступ на навчання в закордонному навчальному закладі. Тобто, розумієте, це буде так, ось щодо цього пункту, наскільки я розумію. Тобто студент заплатив гроші за кордоном, хоче навчатися, і для того, щоб виїхати йому, йому потрібно буде ще заплатити гроші для того, щоб виїхати. Далі. Або це може бути письмове погодження на виїзд за кордон територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто, по-старому, як це звучить, це військкомату. Або якщо всього перерахованого в людини немає, натомість з'явився новий спосіб виїзду за кордон за оплату. Щоб скористатися платним способом виїзду за кордон, чоловіки можуть відкрити в якомусь із державних банків України розрахунковий рахунок, гроші з якого вони не зможуть використати за кордоном. Внести на даний розрахунковий рахунок гарантійний внесок в розмірі не менш ніж п'ять прожиткових мінімумів для працездатних осіб станом на день виїзду. Дивіться, на даний момент ця сума складає тринадцять тисяч гривень, але періодично зростає. Тобто щомісяця, на, за кожен місяць або частину місяця перебування за кордоном під час дії в Україні військового стану перераховувати на потреби Зе Ес У через даний розрахунковий рахунок суму, що дорівнює мінімуму розмірів податків з мінімальної зарплати сплати на час перерахунку. Для щомісячного перерахунку даних коштів на потреби Збройних сил України людина повинна передати відповідному банку нотаріально засвідчену заяву про добровільний обов'язок поповнювати рахунок з гарантійним внеском грошовими коштами в сумі, що дорівнює сумі виплат за місяць.
І дозвіл відраховувати з рахунку з гарантійним внеском передбачено в цьому абзацу на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України після кожного місяця, протягом якого громадянин перебував за межами України під час дії військового стану. Або якщо громадянин, громадянин не повідомив банк про повернення в Україну. Дивіться, відповідно, виїзд з України для чоловіків згідно з положенням законопроекту номер вісімдесят двадцять дев'ять станом ще на вересень місяць а, кошту, коштуватиме, коштував тринадцять тисяч. Плюс це додатково ще дві тисячі шістсот дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок за кожен місяць перебування за кордоном. А зараз вже ця сума буде збільшуватися. І так, дивіться, після повернення в Україну такому чоловікові потрібно буде обов'язково повідомити банк про факт свого повернення. І тому що, якщо не повідомить, то просто буде забезпечувати платежами, будуть відраховуватися гроші. А далі така цікавенька фішка. Повернутися також можна буде за гроші. Тобто не тільки поїхати, а й повернутися. Скільки буде коштувати повернення в Україну для військовозобов'язаних, які перетнули кордон а, незаконно або на законних підставах, але за плату? Дивіться, згідно з законопроектом номер вісімдесят двадцять дев'ять буде передбачено і так зване повернення. Дані зміни щодо платного повернення в Україну, вони плануються щодо і тих осіб, хто туди вийде легально, ось це про те, що я тільки що казала, або тих, хто вже виїхав, але зробив це нелегально і просто захоче повернутися. А давайте розглянемо дві категорії ці окремо. Ну, для тих, хто скористається законною можливістю на в'їзд в Україну за гроші при поверненні для в'їзду в Україну, потрібно буде додатково надати підтвердження здійснення щомісячних платежів за весь час перебування за кордоном. А ось для тих, хто виїхав за кордон під час воєнного стану незаконно, все може виявитися дещо дорожче. Що потрібно буде цим людям? Їм потрібно буде добровільно перерахувати на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України суму, що дорівнює десятьом розмірам прожиткового мінімуму для працездатних громадян. Дивіться, на даний момент, це ж станом ще було на вересень, так, ця сума ось так званих цих добровільних внесків, вона становила двадцять шість тисяч гривень за кожний місяць незаконного перебування в Україні. Але, якщо чесно, я не зовсім розумію, як все це буде на практиці. Так? Якщо це громадян України, він і так може повернутися додому. Тобто людину мають пустити і не мають права перешкоджати, так, повернутися на батьківщину. І ось, як мені здається, що після повернення з тих, хто не захоче сплачувати цей внесок, так, адже ж будуть люди, які не захочуть сплачувати, це все буде стягуватися просто в судовому порядку. І, можливо, навіть будуть притягувати до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Але, знаєте, це вже інша тема.
Взагалі, ось ще таке дуже цікаве питання. Чи будуть взагалі стягувати оплату з тих, хто перебував за кордоном легально? А, ну, тут, скоріше за все, я не знаю, чесно. Тут закон ще не прийнятий, тому не зрозуміло, як це буде. Щодо тих, в кого були легальні підстави для виїзду, тут, мабуть, лякатися не треба. Вони і так залишилися, і після повернення з вас ніяких грошей брати не повинні. А, навіть якщо ухвалять закон. Але, знаєте, тут є, як завжди, залишається але. Ті, хто виїхав легально, але, наприклад, прострочив свій термін перебування за кордоном і не повернувся в Україну вчасно, а, швидше за все їх також прирівняють до тих, хто був нелегально за кордоном. І ось нелегальним вважатиметься період з моменту дати вашого просрочення і до повернення в Україну. І ось за цей період, скоріш за все, захочуть оплату отримати. До цього списку можуть потрапити і ті, хто виїхав в відрядження, а термін відрядження давно минув, а також ті, хто виїхав там з білим квитком, але термін вже закінчився. І відкритим залишається питання щодо тих, хто виїхав з інвалідом для його супроводу, якщо інвалід повернувся, а супроводжуючий залишився за кордоном. Чи є взагалі за це відповідальність? Цього я не можу сказати, але тут, знаєте, таке цікаве питання, що, мабуть, є такі, хто і скористався цим і просто для того, щоб втікти, так, і повернутися тоді, коли буде більш спокійно. Але ж є люди, які справді ось потрібно було це, супроводжувати інваліда. Але, мабуть, такі люди, скоріш за все, і повертаються в Україну одразу. Дивіться, ось такий закон. Що я можу сказати? Є гроші – поїдеш. Нема грошей – не поїдеш. Ба більше, є гроші і повернешся. Закон для багатих, не для простих людей. Я думаю, що якщо приймуть цей закон, а скоріш за все його, мабуть, приймуть, то їм просто скористається велика кількість заможних, багатих людей, які просто захочуть втікти подалі. А в кого нема грошей, тим прийдеться залишитись. Мені цей закон не подобається. Я вже казала про це. Пишіть, що думаєте про це ви. На сьогодні все з цим випуском. Дивіться наступний через декілька годин.